Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Пройшли новорічні свята, але наш настрій вживати щось солоденьке на десерт лишився, на жаль, з нами. Ну, зі мною так точно. Тому я хочу запропонувати вам рецепт печива ось такого кокосового, всього три інгредієнта. До речі, якщо ви приберете цукрову пудру, то їх буде взагалі два. Тому готуємо дуже швидке печиво, тому що, до речі, я це печиво купувала свого часу в супермаркетах, і е, чомусь мені здалося, що воно досить е, ну, вартісне. Тому е, я знайшла цей рецепт, він сто відсотків гарно працює. Тому взяли три інгредієнти, як завжди, кількості напишу під відео, не переживайте. Зараз від, відділяю жовтки від білків. Я роблю, до речі, подвійну партію, бо в мене тут плануються гості, а вам напишу в половину менше. Тому, дивіться, вісімдесят грамів кокосової стружки. Куди я кинула це яйце? Два яйця. Бачите, заговорилася з вами, я не туди накидала, але виправила ситуацію. Дуже обережно білки відділяємо від жовтків, бо ми їх будемо з вами збивати, а нам важливо, щоб нічого не потрапило, не краплі жовточку до білочка. Тому обережно це все робимо, щоб не зіпсували структуру. Це не так важливо, як в бізе, до речі, але в даному випадку має значення. Так, повідділяли. Все, жовточки зразу до цукрової стружки. Перемішуємо. О, об'єднаємо. Більшеньку миску візьміть, бо я щось перестаралася. Це все ось так до пластичної маси. Перемішуємо. Ось насправді отримали таку крихту. Перейшла на ложку, ви знаєте, ложкою зручніше, тому пробуйте, як вам буде зручніше. Ось так. Зробили, відставили. Далі білочки. Білочки ми збиваємо, звісно, з дрібкою солі спочатку. Так, сіль є. Починаємо збивати до таких м'яких, м'якеньких піків стану, ну, я не знаю, пінки для гоління. Зовсім трішки. Немає в мене рідкого там вже білку. Я додаю прям зразу всю цукрову пудру. Можете замінити сахарозамінниками, там, я не знаю, пару краплей. Я, до речі, його не використовую, тому не можу підказати. Використовую цукрову пудру або цукор, або коричневий цукор. І збиваємо далі.
Ось до таких м'якеньких піків збили, ось погляньте, в принципі, маса досить стабільна, тримається, все тримається, але піки такі м'якенькі, не так, як на бізе. А, так, духовку я вімкнула сто вісімдесят градусів верх-низ конвекція. І тепер дуже обережно, щоб не пошкодити ось цю пишність білку, будемо зараз з вами вмішувати. Це ж я не хочу залишати не крапельки. Так, а, дуже обережно вмішуємо ось цю крихту з кокосової стружки і жовточку. Як бачите, в нас тут взагалі немає ніякого борошна. Це дуже круто, знаєте, коли можна дозволити собі зраночку під каву трішечки смаколиків. Ось такими рухами вмішуємо це все, об'єднуємо, поєднуємо, щоб отримати пухку масу. Ось підмішали. Така консистенція, бачите, має в нас вийти, щоб все тримало форму. А далі ми можемо, в принципі, це скласти в кондитерський мішечок і гарненько відсадити такі зефірки. Але в мене сьогодні нема коли тим гратися, тому я просто ложкою повикладаю деко. Є ложка, є цю масу. Так, беремо ложечку, викладаємо. Ось так. От, от вообще прям, знаєте, не заморочуйтесь над цим питанням, бо воно при випіканні розподілиться так, як саме схоче. Тому ось таким чином викладаємо, викладаємо, можемо в шахматному такому порядочку. Ось так. Підформовуємо і викладаємо. Так, ось так. Все, ось таким чином, бачите, навіть подвійна порція вийшло в мене три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, п'ятнадцять, здається. О, все, повикладали, поформували в гарячу духовочку, розігріту, щоб воно в нас не розквецяло, знаєте, по всем, всьому деко. Ще трішки підгріється. Я вже сказала, сто вісімдесят градусів, п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тож чекаємо і побачимо, що вийде.
Аромат просто божественний. Тому, ой, тільки погляньте, що тут вийшло. Ось так, двадцять хвилин і смачне печиво вже готове. Так. Дуже легенько відділяється, бачите, головне обрати правильний пергамент. Ой, ой-ой-ой. Так, хочу ж вам показати, але потрібно, мабуть, що почекати, поки воно вистигне. Ось погляньте, яке воно пухкеньке всередині. Гляньте, ніжне. М-м. М. М. Це нереально смачно. Мені здається, навіть краще, ніж в маркеті. Ну, поставила собі плюсика, знаєте, такого. Але для того, щоб порівняти, обов'язково приготуйте, смакуйте. Напишіть мені в коментарях, чи сподобалось. До речі, не забувайте про підтримку українського контенту. Дзвіночок, коментарі. Ну і підписочка, бо я на вас чекаю, щоб ви повернулися. Будемо готувати багато смаколиків. М.